На заключення слово нашим талантам. У нас досить багато студій і гуртків. І я даю слово професору, завідувачу кафедри культурології Майданюк Ірині Зіновіївні. Будь ласка.
Дякую, Вадиму Анатолійовичу. Дорогі друзі, дорогі наші першокурсники, ви почули вже, як багато в нашому університеті зроблено для того, щоб ви могли стати справжніми фахівцями. Але ви прийшли в цю чудову актову залу і розумієте, що якщо є сцена, то на неї можна вийти. Якщо є сцена, то тут, на цій сцені, можна стати не просто справжнім фахівцем, а і талановитим актором, співаком, танцівником, тобто всім тим, ким ви захочете бути. І все це допоможе вам зробити наша кафедра, тому що ті, хто навчаються на різних факультетах за допомогою нас, стають навіть потім заслуженими народними артистами України. Ми чекаємо вас зразу після того дійства, яке сьогодні тут зараз відбувається, ось там, за лаштунками, в храмі мистецтв. А щоб докладніше познайомитись із тим, якими ви можете стати і які колективи у нас працюють, дивіться нас. Поїхали!
Затягнулося та непогодою, та непогодою, вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось ваше тіло вишиванкою, і на свята ви зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Зимна осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
I miss the ways you would say you wanted me. Call me over, pull me closer, and kiss me like you and I were 17. Why does it seem like you don't remember? You told me when you're coming down, said you never let me down. Those nights you tried to calm me down, even though I know you just say that. Those words you can't take back. This is for the hearts on fire, out of control, we can't let 'em go. This is for the hearts on fire, sing it aloud, so you know. I wish you could read my mind. Oh, give me a sign, tell me you wanted to be mine. This is for the hearts on fire, sing it aloud, so you know.
Ще зустрітися солов'їну ніч, теплі зорі місяця тобіч, знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє, знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Show must go on, yeah. Show must go on, yeah. Oh, I'm giving in, oh, baby, the show. Ooh, talk to me, I will give. I have to find a way to get on. Be the show, be the show. Show must go on.
І за хмари сонце вийшло, пролилося на траву.
Розцвітає, наче вишня, край, в якому я живу.
Небо тут безмежне синє, жовта барва у лані, зветься край мій Україна,
це земля моїх батьків. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, НУВіП наш край, щастя радості бажай, НУВіП наш дім, хай панує радість в нім.
Тут гуляє вітер волі і звучать дзвінкі пісні.
Тут крилата світла доля усміхається мені.
Вуз достатку і любові, дому рідного тепло, української тут мови
кришталеве джерело. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, НУВіП наш край, щастя радості бажай, НУВіП наш дім, хай панує радість в нім. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, НУВіП наш край, щастя радості бажай, НУВіП наш дім, хай панує радість в нім.
Ну що ж, дорогі друзі, сподіваюся, вам сподобалось. Ми чекаємо вас прямо зараз за лаштунками. Записуйтесь у наші творчі колективи, ми будемо вам дуже і дуже раді. Дякую.
Дякуємо нашим талантам. Для тих, хто знаходиться в залі і хоче долучитися до наших гуртків, будь ласка, залиштеся після засідання і можете поспілкуватися з керівниками наших студій.